Вітаю на нашому YouTube-каналі туроператора Альянс. Поговоримо про готель Domes of Corfu. Це Domes of Corfu розташований на мальовничому пляжі Гліфадо, який славиться чистою водою Іонічного моря. Стильний дизайн готелю дозволяє насолоджуватися комфортом та розкішшю без зайвої химерності. Вінтажний дизайн, високі стелі та декор у стилі бохо відмінно підтримують атмосферу релаксу. Це сімейний курорт пропонує розміщення з використанням екологічно чистих природних матеріалів та сучасної палітри кольорів. Цей готель ми радимо для відпочинку сімейного та для пар, ну і для, для, для романтичних відпусток на двох. Це повністю реновірований готель, який в двадцять першому році зробив повністю реновацію всього номерного фонду. В готелі двісті тридцять три номери. Готель працює по системі харчування дворазове завтрак, вечеря, триразове завтрак, обід, вечеря. Також працює по системі харчування Dine Around. Dine Around – це система харчування, яка включає в себе якісь додаткові привілеї. Да? Тобто в кожному готелі це своя якась система, це може бути безкоштовна, безкоштовне якби відвідування а-ля карт ресторанів, якихось мастер-класів, якісь можуть бути безкоштовні послуги в спа-центрі. Тобто в кожному готелі це своя така якась система, да, тих таких бонусів для клієнтів, тому під запит в кожному готелі є опис цієї системи харчування, яка надається вже якби під ваш запит. На території цього готелю є два основні ресторани. Це ресторан йде з середземноморською кухнею, з кухнею національною, є ресторан італійський, також який, да, входить до а-ля карт ресторану. Ці а-ля карт ресторани, от також знову при харчуванні Dine Around дають можливість один раз безкоштовно відвідувати по якби запису, да, тобто це ми радимо, що при заселенні в готель ви е, обов'язково вже на рецепції записуєтесь, щоб були місця, бо ці ресторани дуже популярні, вони е, реально е, такі а-ля карти, достойні, смачні, тому якби черги постійно, записи великі, тому якби прохання записуватися ці ресторани раніше. Да. Дуже великий плюс цього готелю, що він працює і має можливість замовлення, да, вегетаріанського меню, диетичного, а також безглютенового меню. Це така якби особливість, да, бо по стандарту у всіх готелях, ресторанів є Якби харчування. А тут ви під замовлення, повар може вам це харчування готувати, і це, ну, якби також такий, така ізюмінка, да, маленька готелю, яка своїм сервісом надає навіть такі умови, да, пропонує. На території дуже велика кількість розваг. Він такий, знаєте, якби відокремлений, але такий все одно активний, да, він дуже цікавий. На території готелю є такі послуги, як верхова їзда. Вона, більшість там послуг, щось безкоштовно, щось йде за додаткову плату. Постійно при заселенні вам цю інформацію надають, і ви вже можете якось планувати свій відпочинок і розуміти, що, чим ви можете якби користуватися. Верхова їзда, наприклад, за додаткову плату, є гольф-поля, є послуги там спа, масажу і всяких процедур. Кожного вечора практично проводяться якісь тематичні вечеринки, да, вони йдуть, це може бути жива музика, це можуть приїжджати якісь артисти, це може бути місцева анімація, тому якби той готель, який, да, не, не, не дасть там сумувати, і на будь-який якби свій там досуг є якісь варіанти розваг. Хочете собі тихенько відпочивати і насолоджуватися там пляжем, можете якісь ходити на заходи, да, то такий він готель дуже різноплановий і всі надає якісь послуги. Є також прокат велосипедів на території, також є дайвінг, кожного вечора вони проводять анімацію. На пляжі є водні види спорту за додаткову плату, але вони є. Також є майстри по йогі, які проводять, да, там на закаті сонця чи на світанку, да, то по розкладу то якби все є. Також приїжджає на вихідний, хоч частіше п'ятниця, там субота, неділя, приїжджає діджей. Тобто є, да, можна сказати, така дискотека, да, для проживаючих. Тому він, ну, таке ж кажу, якби необхідності десь виходити, шукати розваги за межами готелю необхідності немає. Так він такий самодостатній, гарний готель рівня п'ять зірок, який знаходиться ще його такий велика перевага на піщаному пляжі. От. На пляжі додається безкоштовно рушники, також є зонтики, шезлонги, це все від готелю безкоштовно. Територія така відокремлена, тому можу сказати, що тільки проживаючи якби клієнти, туристи цього готелю користуються пляжем. Також є розваги, якщо ви все-таки приїжджаєте з дітьми, і для дітей. На території готелю є дитячий, дитячий клуб дітям від чотирьох до дванадцяти років. І також дуже така грецька, знаєте, така особливість, що в них дуже багато є готелів, які орієнтовані на підлітків. Тобто є клуб для підлітків, для дітей від дванадцяти до шістнадцяти років, і це, ну, якби дуже великий, ну, такий, напевно, плюс, бо якби ми знаємо, як зараз важко зацікавити там підлітка п'ятнадцяти-шістнадцяти років якоюсь там програмою в готелі, але от вони так орієнтовані, що такі заходи проводять, і тобто, якщо діти і маленькі, і великі, і підлітки, вони якби зайняті, з ними займаються якби співробітники готелю, і це якби дуже великий такий перевага і плюс для батьків, які також можуть собі відпочити на свій якийсь розсуд. Також є орієнтир на дитяче харчування, також, я ж кажу, є ті анімації для дітей, тому дуже радимо цей готель, він такий достойний, якби на Корфу, новий, що дуже якби велика перевага. Якщо у вас ще якісь є питання, то ви можете задати їх під цим відео.